Київ – місто священне. Про це знали наші літописці, які розповіли легенду про Андрія Первозванного на берегах Дніпра. Про це знали князі наші, які будували святині цього міста. І саме ця вулиця і Андріївський узвіз – це був осередок, перший княжий осередок. Про це знали і пізніші будівничі, зокрема гетьман Мазепа, який будував дзвіницю Софії. Але про це знали і орди, які приходили руйнувати Київ, починаючи від Андрія Боголюбського в 1169 році зі своєю ордою. Вони, правда, не мали ще великої техніки, вони просто обмежилися пограбуванням святинь. Про це знали і не знали орди Батия. Але про це точно знали большевицькі орди, які планували на цій вулиці збудувати пряму для широких маршів під час Октябрьської. І для цього вони зруйнували Михайлівський собор, для того вони зруйнували Десятинну церкву, і вони зупинилися перед труднощами, що зробити з цим кварталом. Забракувало динаміту, щоб його висадити в повітря, і бракувало коштів, щоб тут щось збудувати. І так вони обмежилися тим, що зруйнували багато, багато не встигли зруйнувати. Але знали вони, що це місце має бути пристосоване для їх вакханалій. І нарешті приходить на зміну нова орда. І ця орда не знає нічого святого. Це кримінальна орда.
Кримінальна орда, яка має гроші і яка не знає ніякої перешкоди. Ми зібралися тут, щоб зупинити цю темну силу, яка уміє рити і після всіх своїх руїнних дій залишається тільки їхній надпис «Здесь побывал Вася» або «Здесь побывал Вітя». Мине кілька років, і їх не буде, і Васі не буде. Але яка ганьба була б, якби ми їх не зупинили, і якби залишилися від того всього, що вони зробили, тільки надписи «Здесь побывал». Ми повинні згуртуватися для того, щоб відстоювати Київ наш як місто священне. І без нашої свідомості і рішучості ми втратимо ту велику нитку, яка зв'язує Київ і Єрусалим. Ми втратимо відчуття святості, а без цього нас немає. Дякую вам.
Дякую.